Доброго дня, любі друзі! Мене звати Інеса, і я OnlyFans-модель, яка заробляє. Найпопулярніше, найживотрепещуще питання, яке чутно звідусіль, яке і хейтери виражають у коментарях, яке і турбує людей, які планували б зареєструватися на OnlyFans, але це їх зупиняє. Чи законно вести OnlyFans в Україні? Я вже трошки розповідала про це у цьому відео, але давайте розберемо більш подробно, щоб закрити цю тему. Мені буде дуже приємно, якщо ви проявите активність на моєму каналі як вдячність за цю інформацію. По-перше, попереджаю, я не юрист. Ми розглядаємо зараз а, це питання не з точки зору закону навіть, а з точки зору того, чи можливо взагалі вести OnlyFans в Україні. Тому що, ну, держава не те, щоб турбується а, про людей,
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
будь-яка, не тільки наша, це не зрада зараз починається. Але давайте турбуватись по першу чергу про себе, тому що життя, воно одне. Тож, почнемо. OnlyFans як платформа в Україні цілком законний. Він офіційно сплачує податки. На OnlyFans ви можете продавати будь-що. Це ніколи не обов'язково дорослий вісімнадцять плюс контент. OnlyFans створювався взагалі для музикантів. Тож там продавали демки, треки, пісні, якісь тексти.
У мене рифма двох слов, третє я матом зв'язую. Які вірші?
Але так як там дуже а, комфортно сплачувати за контент, це виявилась ідеальна платформа для adult-контенту. Тому він туди прийшов, і зараз OnlyFans асоціюється загалом з ним, з цим adult-контентом. Тож зареєструватись на OnlyFans абсолютно законно. В Україні незаконне розповсюдження порнографічного контенту. Але чи можуть вас привлекти до відповідальності за продаж порнографічного контенту на OnlyFans, якщо ви знаходитесь в Україні? Коли ви реєструєтесь на OnlyFans, він просить у вас документи. Ваш паспорт, ваше Face ай ді, вашу картку або платіжну систему, яку ви прив'яжете. Ця інформація використовується OnlyFans тільки для себе, щоб упевнитись, що ви повнолітній, щоб упевнитись, що ви реальна людина та не реєструєтесь за чужими документами. Ця інформація не розповсюджується серед ваших підписників. Ніхто з ваших підписників від OnlyFans не може дізнатись дані вашої картки або ваші дані вашого паспорту. Єдиний випадок, коли підписник може дізнатись ваші особисті дані, це якщо ви йому їх дасте. Цього робити не можна. Як можна привлекти до відповідальності за розповсюдження порнографічного контенту на OnlyFans? Це якщо ваш підписник вмовить вас вийти за кордони
За пределы.
OnlyFans, кудись у Telegram, у WhatsApp чи ще будь-куди, де ви е, зможете поділитись, наприклад, своєю карткою та своїм контентом. Тобто ви відправите свій контент, а він вам на картку відправить гроші десь у Телеграмі, познайомившись на OnlyFans. В такому випадку вас можуть привлекти до відповідальності. Але, як бачите, це проблема не платформи OnlyFans. Це вже за її кордонами. На самому OnlyFans гроші від підписника приходять не вам на картку. Вони йдуть через платформу. Вони з'являються у вас у гаманці на платформі. Тобто підписник, відправляючи гроші, не бачить ні вашого імені, ні вашого номеру картки, нічого. Він бачить ваш нікнейм, який ви собі придумали, і все.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Вони переходять по платформі від підписника а, собачка Q дев'ять вісім нуль до а, моделі а, Галіна Штейн. Ці гроші переходять. Сума, наприклад, двадцять доларів. Він відкрив порнографічний контент, який ви йому відправили. За це з нього списало гроші на саму платформу. Ці гроші приходять вам уже не в тій сумі. Вам дійде сума мінус двадцять відсотків, які забере OnlyFans. Тож, сума вже інша. Ви будете виводити її на свою картку, а коли назбереться вже якась е, прилічна сума, щоб її виводити на свою картку. Тож немає прямого трансферу грошей від підписника до вашої картки за отриманий контент, який він придбав. Також можна заблокувати такі країни, як Україна, в якій ви знаходитесь, та ще будь-які, які ви бажаєте, сусідні там чи е, якісь, які не платоспроможні. Це є така опція на OnlyFans. Тож, заблокувавши Україну, не вказуючи, що ви з України, ніхто не дізнається, якщо ви нікому не будете це говорити.
Не у своєму описі, ані о, напряму своєму підписнику, якщо він запитає. Вигадайте собі якусь біографію, що ви, наприклад, з Австралії. Тож хто дізнається, що ви не з Австралії, якщо ви самі цього не скажете? Такої можливості на OnlyFans немає. Тож давайте подумаємо, як у цьому випадку можливо привлекти вас в Україні за вашими даними, тобто як можна дізнатись ваше ім'я, як можна доказати, що ви продали цей контент, саме ви за цю суму. Як? Відповідь – ніяк.
Так хочу не я, так хочет Господь Бог.
Також давайте ще останній момент. Наприклад, ви боїтеся показувати своє обличчя у соцмережах, які направлені на розвиток вашого OnlyFans, тобто мають якийсь зв'язок. Наприклад, у вашому описі на сторінці Інстаграму є посилання на All My Links, в якому а, є посилання на ваш OnlyFans. Ну, ми ще до цього не дійшли, скажімо так. Не можуть за вашим обличчям дізнатися, що ви проживаєте в Україні, дізнатись ваше ім'я, фамілію та все інше. Ні, все це припустимо, все це можливо, але для того, щоб саме вами хтось настільки зацікавився, щоб дізнався, що ви, можливо, з України, скоріш за все, це вам потрібно мати якихось ворогів серед е, карательної системи.
Працівники били тебе міліції?
Побачимо.
Я тобі питання задав.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Наприклад, ваш колишній хлопець або ухажор
Я главный кастрат, то есть разводитель костров.
а, працює у поліції та дізнався якимось чином, що у вас є OnlyFans. Тому що також тут потрібно знати ваш нікнейм, щоб навіть мати спробу пошукати вас на OnlyFans. Якщо ви нікому не будете розповідати, то він ніяк не дізнається, що ви якось пов'язані з OnlyFans. А навіть якщо дізнається і знайде ваш OnlyFans, йому потрібно вивести вас з цієї платформи, як я вже казала, кудись в іншу мережу, в Telegram або WhatsApp, щоб був доказ того, що ви прода... саме ви продаєте порнографічний контент за гроші, тобто розповсюджуєте його. Тож, є всього кілька простих правил, щоб Застережити себе від кримінальної відповідальності. Не розповсюджувати свої дані своїм підписникам, не виходити за кордони платформи та не продавати порнографічний контент ніде за кордонами OnlyFans, та заблокувати країни, які вам хочеться, через які можуть вас якось знайти. Тобто, якщо ви заблокуєте Україну, вашу сторінку не буде видавати нікому в Україні. Та якщо ви створюєте соцмережі для роботи, реєструвати їх не за українським номером та імейлом, який вже використовувався, з нового девайсу, з чистого номеру і все. Тож не будьте наївними, не будьте жадібними, не виходьте за кордони OnlyFans, і ніхто не зможе вас привлекти до кримінальної відповідальності за це. Мені здається, що це питання вичерпано, тож бажаю вам заробляти більше грошей, прожити це життя прекрасно, бо воно у вас одне, і не заморочуватись над думками інших, хто що скаже, яке кому діло. Бажаю успіхів, всього найкращого, до наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись на мій канал. Па-па!
Тільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.